Друзі, привіт! Сьогодні тема – відстрочка у зв'язку з навчанням. Це питання актуалізувалося особливо саме зараз, тому що вступна кампанія, іспити, екзамени, люди планують своє життя. І м, саме нові зміни, які передбачені законом та постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, також мають певні нововведення. Про них сьогодні і поговоримо за основу та в цілому з'ясуємо це питання. А, тому давайте одразу перейдемо до закону. І от закон, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає нам підстави, зокрема в частині третій, пункт перший визначає, хто має право на відстрочку у зв'язку з навчанням. Тут зазначено, що це повинні бути саме здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частиною другої статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Нібито все зрозуміло, але хочу заакцентувати увагу на деяких м, критеріях. Дивіться, це повинні бути саме здобувачі. Здобувачі означає, що вас вже зарахували як студента, аспіранта, докторанта, а не тільки ви маєте намір, там, інтенцію вступити та на навчання. Тобто це не потенційний кандидат. Щодо вас повинен вже бути наказ про зарахування вас до вузу, і тільки тоді ви будете офіційно здобувач. От поки це сказала і згадала прямо всі свої екзамени, які я в сто відсотків випадків здала на відмінно. І вже давно є кандидатом юридичних наук, тому офіційно можу і вас навчати. Я подумала, може, свій власний вуз до вересня відкрити, всіх підписників зарахувати та організувати вам відстрочку? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ну добре, це такий тонкий натяк на підписку на мій канал, друзі. Давайте далі. Яку ж освіту можна здобувати, щоб отримати відстрочку? За спеціальністю, насправді, будь-яку. За рівнем будь-яку професійно-технічну, фахову, передвищу або вищу. Але, дуже важливо, рівень освіти повинен бути вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, яку зазначають от в статті десятій Закону України про освіту. Що це означає? Що в цій статті є ієрархія рівнів освіти. А, і от ви буквально берете свій диплом, перевіряєте, як там зазначено, хто ви, бакалавр, з'ясовуєте, хто саме ви є, і ви, згідно з цієї ієрархії рівнів освіти, розумієте, що якщо у вас диплом бакалавра, то вищим за бакалавра є диплом магістра. Це є вищим рівнем освіти.
Таким чином, для того, щоб отримати право на відстрочку, ви повинні вступати лише на здобуття рівня магістра. Може виникнути питання, а що робити спеціалістам? Щодо спеціалістів, закон про вищу освіту в перехідних положеннях зазначив таке, що рівень спеціаліста прирівнюється до вищої освіти ступеня магістра. Тобто, якщо у вас є диплом спеціаліста, то ви не можете вступати на магістратуру, а повинні вже вступати в аспірантуру. Друзі, акцентую увагу, ми самі з вами прочитали, що форма навчання повинна бути денна, незалежно, куди ви вступаєте, в магістратуру, бакалавра отримуєте або в аспірантуру, форма навчання денна або дуальна. Тепер питання. Чи може бути контрактна форма навчання, чи повинна бути лише бюджетна? Тут не зазначається, яка це повинна бути форма, контрактна чи бюджетна. А це означає, що раз закон не містить окремих правил щодо цього, то може бути і контрактна, і бюджетна форма навчання. Отже, з тим, хто має право на відстрочку у зв'язку з навчанням та які критерії, ми з вами розібрались на підставі закону. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що наразі в Україні діє також і екстремальне та несподіване право Дениса Шмигаля. І ми мусимо зважати на акти Кабінету міністрів, подобаються вони нам чи ні. Переходимо зараз з вами в постанову Кабміну п'ятсот шістдесят, нашу улюблену. І тут насправді все як завжди. Є начебто якийсь невеличкий плюсик, а є і мінус. От щодо плюсику, <laughs> я скажу так, що дійсно на сьогоднішній день для того, щоб отримати відстрочку у зв'язку з навчанням, не потрібна якась там купа документів, а всього-навсього два документи. Більш того, Кабмін вже затвердив офіційно встановлений зразок таких документів, що, звісно, що є плюсом. Мінус, як завжди, в практичній площині, тому що Міносвіти і науки нам на сьогоднішній день зазначає, що саме документ, який вимагають для отримання відстрочки, а це довідка про здобувача освіти, сформована в ЄДЕБО, в Єдиній державній електронній базі з питань освіти, на сьогоднішній день вузами вона не формується. І сам безпосередньо Міносвіти зазначає нам, що нині триває робота над опрацюванням програмного забезпечення в ЄДЕБО для створення можливості закладам освіти формувати такі довідки. Тобто на сьогодні, на сьогодні, коли записується це відео, такі довідки не формуються ще. А це означає, що відповідно до нових положень постанови Кабміну ви не можете фактично ще отримувати такі ем, відстрочки. Можливо, вони вже скоро впораються з цим питанням, тому що якщо вони будуть затягувати, вони реально паралізують вступну кампанію до вузів, по суті, по всій Україні. Пункт п'ятдесят восьмий постанови Кабміну зазначає, що ви подаєте заяву встановленого зразка та підтверджені документи до Т Ц К. І комісія при Т Ц К вивчає отриману заяву та підтверджені документи. Це прямо зазначено в цій постанові. Лише ці документи є підставою для прийняття комісією рішення.
Тобто комісія не має права вимагати додаткові документи, якісь витяги, довідки, накази з відповідних вузів. Розумієте? Ось тільки те, що передбачила ця постанова та затвердила в додатках. Вони мають право оцінювати для прийняття рішення надати відстрочку або відмовити. Друзі, подивіться уважно на заяву та її реквізити. Ви також помітили, що тут нічого немає про військово-обліковий документ. Тобто для того, щоб отримати відстрочку, не потрібен нібито військовий квиток. Але це не так, тому що потрібно розуміти, що навіть якщо як додаток до заяви військово-обліковий документ або його копія не додаються, тобто на розгляд цієї комісії, це не означає, що його взагалі не повинно у вас бути. Тому що ви до цього повинні перебувати на військовому обліку та мати відповідно військово-обліковий документ. Тому що право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації є похідним від обов'язків нести таку військову службу. А хто в нас має військовий обов'язок? Правильно, призовники, військовозобов'язані та резервісти. Всі ці категорії повинні перебувати на військовому обліку та мати відповідно військово-обліковий документ. Тому перш ніж займатися питанням вступу до вузу, обирати спеціальність, займатися питаннями відстрочки в майбутньому, ви повинні для себе в першу чергу з'ясувати, що у вас з військово-обліковим документом, в якому він стані та взагалі чи є він у вас. Крім того, дуже важливий нюанс, вже на сьогодні точно вузи будуть вимагати від вас військово-обліковий документ. Це передбачено оновленими правилами прийому на навчання на здобуття саме вищої освіти в дві тисячі двадцять четвертому році. Навіть окремо зауважили, що подання вступником недостовірних персональних даних, які стосуються в тому числі перебування або не перебування на військовому обліку, є підставою для скасування наказу про зарахування в частині, що стосується цього вступника. Тому що ми маємо по факту? В першу чергу перевірте свій військово-обліковий документ. Він знадобиться вам як для вступу у вуз, так і для того, щоб у Т Ц К не виникало питань під час розгляду комісією, скажімо, вашого питання про відстрочку та ідентифікації вашої особи і звірки даних з оберігом. Як може, наприклад, вплинути неоновлення даних на отримання відстрочки? Хороше питання, але формально насправді ніяк. Тому що немає прямо визначеної якоїсь такої підстави для відмови у наданні відстрочки у випадку, якщо не оновив свої облікові персональні дані. Але фактично, якщо подумати та співставити наслідки неоновлення таких даних та ваші подальші плани щодо вступу в вуз та отримання відстрочки, то може виникнути така ситуація, що, наприклад, ваш військово-обліковий документ є неактуальним для того, що може вимагати від вас вуз. Крім того, є ще постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І там є нюанс. Я цю постанову ще окремо не коментувала у відео, але вона також не без приколу, тому що ця постанова, хоча і зазначає прямо, що військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цієї постанови, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документу нового зразка. Але знову заховали цікаву норму всередині, де однозначно вказали, що відомості, що зазначені у вашому військово-обліковому документі, якщо вони не відповідають в окремих графах, зокрема в першій, п'ятій, тринадцятій та чотирнадцятій, тому тим відомостям, які є в, в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним. Ось таку вони встановили презумпцію. Коротше кажучи, все знову звалили на невістку, тобто на вас. Якщо у вас будуть питання по військово-обліковому документу, то ВУЗ вам може відмовити в прийомі за цією формальною підставою, навіть якщо ви там всі ці екзамени здасте на відмінно. А Т Ц К може намалювати штраф. Тому, на мою думку, в першу чергу, ось цим питанням потрібно перейматися в першу чергу і перевірити свої, свій статус, чи перебуваєте ви на обліку, який у вас військово-обліковий документ, якщо ви вже хочете в подальшому отримати таку відстрочку. І якщо ця інформація для вас сьогодні була корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку та напишіть коментар. Ваш інспектор права.